У тісній підвальній квартирі, де завжди пахло перегрітою проводкою і вологими стінами, Артем проводив більшість свого часу. Його монітори мерехтіли зеленкуватим світлом, коди стікали рядками, а за вікном, заклеєним фольгою, ніколи не можна було зрозуміти день чи ніч. Проект, над яким він працював, здавався нескінченним. Алгоритм симуляції поведінки людей у замкненому середовищі. «Віртуальна соціологія», – жартував його керівник у відеодзвінках. Але останнім часом Артема переслідувало відчуття, що код поводиться дивніше, ніж він задумував. Програма вгадувала його дії до того, як він їх робив. Іноді з'являлися рядки, яких він не писав. Ми стежимо. Продовжуй. Спершу він списував це на баги. Потім почав помічати, що друзі, друзі ведуть себе не так. Сашко, який раніше жартував про все на світі, тепер відповідав лише сухим «ага» чи «так треба». Марина, з якою Артем переписувався ночами, раптом повторювала одні й ті самі фрази, ну немов застрягала. Коли він запитував «Ти взагалі справжня?», вона кілька хвилин мовчала, а потім відповідала «А хіба ти?» Він спробував подзвонити батькам. Замість голосу матері в слухавці лунав тихий шурхіт, схожий на подих. У банку йому сказали, що його рахунків ніколи не існувало. А коли він одного вечора вийшов за хлібом, то виявив, що вулиця нагадує декорацію. Кілька однакових будинків повторювалися блоками, немов у дешевій комп'ютерній грі. Артем почав втрачати сон. Монітори шипіли, немов намагаючись щось сказати. Тіні в кутках рухалися без причин. Коли він вимкнув інтернет, програма все одно працювала, підтягуючи якісь зовнішні дані. А найгірше сталося, коли він випадково відкрив приховану консоль. У ній був лише один рядок. Суб'єкт номер двісті сорок сім. Рівень параної досягнуто. Готуйте перезапуск. Його серце застрибало, а в кімнаті зникло світло. Тільки монітор світився, відображаючи його обличчя. Але обличчя було, здавалося, не зовсім і його. З'явилися якісь чужі риси, холодний погляд, усмішка, яка Більше нагадувала гримасу болю. Він закричав, та звук заглушив системний писк. Квартира розтанула, немов розчиняючись у чорному тумані, і лише думка билася в голові. А може, я не програміст, а лише рядок коду, який намагається зрозуміти себе. Коли він кліпнув, усе перевернулося. Кімната, монітори, запах вологи. Лише повідомлення на екрані змінилося. Помилка перезапуску. Суб'єкт усвідомлює симуляцію. Спостерігати далі. Артем глянув на свої руки, глянув на відображення в моніторі і нічого не впізнав.